Скільки білку засвоюється за один прийом їжі? Та що взагалі робити, якщо у вас немає можливості часто їсти, а треба добирати норму білку? Можливо, ви часто чули такий міф, що за один прийом їжі засвоюється не більше 30-40 грамів білку. Чи так це насправді? І люди досі вірять у цей міф. Тому я хочу вам показати одне цікаве дослідження, яке було проведено на жінках. Дві групи жінок, середня вага яких була 50 кг, розділили на дві групи. Одна з'їдала норму білку 54 грами за один прийом їжі, а інша група з'їдала за 4 прийоми їжі. І через деякий час зробили висновок, що не було ніякої різниці по синтезу білку, по розпаду білку і по синтезу білку за 24 години. Ніякої різниці не було. А ви можете собі уявити, це жіночки 50 кілограмів, і вони могли засвоїти за 54 грами білку за один раз. Тому якщо ви важите 80 кілограмів, ходите до спортивної зали і маєте нормальну статуру, то ви уявляєте, скільки ви можете засвоїти білку за один раз? Це вже далеко на 30-40 грамів. Тому ви можете не хвилюватися, якщо у вас немає можливості часто їсти білок. Немає ніде точної цифри, скільки може засвоїти ваш організм за один прийом їжі. Але я можу вам дати один дієвий фактор. Якщо ви з'їли навіть 90-100 грамів білку за один раз, і у вас немає ніякої тяжкості, вздуття, поколювання або ще інших побочних ефектів, то у вас усе засвоїлось. Так, на це може знадобитися не 1, 2, 3 години, а може 4 та 10. Але весь білок буде засвоєний. Тому можете не хвилюватися, якщо у вас немає можливості часто робити прийоми їжі, ви можете спокійно прогресувати і їсти 2-3 рази на день, не більше, і весь білок засвоїться, і ви отримаєте свій прогрес. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарі та гарного та прогресивного вам схуднення. Будьте здорові!